Всім доброго вечора або ночі. Зараз у мене 2 години ночі. У мене просто тут проблеми в житті. Побили мене дуже. Ну, коротше, тому безсоння. Олексій наш скинув новий промокод. 1 МГ Gift. Ну, коротше, отак якось. Угу. Тут у нас що прошлого разу ми отримали одну банку, одну чи 100 тисяч серебра і, по-моєму, пиво 10 штук. То тут у нас теж не, ну, я б не сказав, що це круто. Це для новачків, от ці сині книжки. У мене їх, звісно, доволі таки багато і, ну, щоб ви зрозуміли, 107 книжок синіх. Зараз з цими двома, що дали. Ну, а там, ви ж бачите самі. Але на халяву і уксус солодкий. Тому хай буде. Дякую розрабам за промокод. Дякую Олексію за те, що він нам його скинув. А я вам. Ну, все, всього найкращого. Якщо вам все-таки чимсь цікаві мої відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я балакаю трохи важко, бо шви на морді. Ну, коротше, якось так. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. До зустрічі!